Hello, guys. Помните те саме відео, де я звідти пригав от сюди? Звідти от сюди. Хочу вам. Всім, наверное, кажеться, що таке маленьке розстояння, фу, кринжовий дятел. Що за музика? Щас. Я спочатку зроблю просто, а потім вже від першого лиця. От, ну, да, правда, розстояние маленьке, правда? Правда, маленьке розстояние. А якщо так? Хорошо, я це зробив. Тепер йдемо робити від першого лиця. Це взагалі не маленьке розстояние. Так. От якось так залазимо з вами. Все, я заліз з вами. Guys, guys, guys. Ой, тихо, тихо, тихо. Треба якось розвернутися. Хух, все. Спиною до Бога якось некрасиво. Але да ладно, я ж тікток знімаю. Мені пофіг. Все, погнали. Ну, звідси не маленьке, звісно, розстояння, але жити можна. Давайте. Уф. Слухайте, підписчики, оце імба. Ні, реально, це. Я вам скажу чесно, це кайф, це ощущение. Просто нереальний кайф. Все, давайте, всім пока.